Шановні члени екзаменаційної комісії, доброго дня! Я Олег Цибульський, хочу представити вашій увазі свою дипломну кваліфікаційну роботу магістра за темою «Дослідження та програмна реалізація методів класифікації для сервісу ремонту побутової техніки». Об'єкт, предмет і мета роботи повністю показані на слайді. Ремонт побутової техніки – це важливе практичне завдання, з яким періодично змушені стикатись люди. Сервіси можуть бути представлені деякими мережами, можуть бути представлені окремими пунктами, але це здебільшого стосується традиційних підходів, коли такі сервіси є комерційними. Проте існує і інший варіант, коли сервіси представлені волонтерськими організаціями. Тоді або волонтер сам виконує ремонт, але безкоштовно, або допомагає користувачу виконати цей ремонт. Підґрунтям для такої діяльності, хоч вона і є безкоштовною, є найчастіше екологічні ініціативи. Об'єднання і компаній, які можуть надати комерційні послуги, і волонтерських організацій в одній програмі має дозволити створити платформу, на якій люди за рахунок більшої кількості можливостей можуть вибирати потрібний їм варіант, розуміти можливості вибору, а таким чином частіше використовувати можливості відремонтувати техніку замість придбання нової, де це можливо. Тож саме таке програмне забезпечення і мало було бути створено в роботі. Завдання були визначені відповідно цій ідеї. Так само, як і веб-сайти, які підтримують роботу волонтерських організацій, моя розробка дозволяє створювати заявки на ремонт, консультації, реєстрацію на події як волонтерів. Проте, на відміну від розглянутих програм, вона дозволяє після авторизації керувати власними заявками на ремонт, керувати працівникам сервісу з ремонту побутової техніки або волонтерської організації цими ж самими заявками. Тож це дозволяє отримувати інформацію про стан заявок, змінювати цей стан, вести історію виконаних дій та проблем, які виявляються під час роботи. Ще однією відмінністю є можливість класифікації заявок на ремонт, що дозволяє одразу розуміти певний прогноз щодо того, чи вдасться відремонтувати такий пристрій побутової техніки чи ні. Задача класифікації заявок на ремонт побутової техніки полягає у визначенні класу, до якого будуть належати результати ремонту даного пристрою на момент, коли цей пристрій подається в ремонт. Клас визначається успішністю проведення ремонту в сенсі приведення пристрою в стан, в якому він може використовуватись. Пристрій відремонтовано або пристрій не вдалося відремонтувати. Для класифікації заявок на ремонт побутової техніки у роботі було запропоновано метод, етапи якого показані на цьому слайді.
Сценарії використання залежать від ролі користувача, а до них в цій програмі належить звичайний користувач, яким є клієнт, працівник сервісу з ремонту побутової техніки та волонтер. Окрім того, волонтер може бути або самостійним волонтером, або представляти волонтерську організацію, відповідно маючи певні менеджерські права. При прийнятті рішень щодо засобів розробки, по-перше, було враховано, що різні сервіси, окремі відділення, користувачі працюють з програмою, а тому має надаватись віддалений доступ універсальним способом. Відповідно, програма має бути веб-застосунком. Робота веб-застосунку вже передбачає використання мов CSS та HTML. Проте основна мова розробки може бути різною. Враховуючи функціональні вимоги, необхідність в реалізації методу класифікації, порівняння включала мову Python та мову PHP. За сукупністю переваг, враховуючи, зокрема, те, що розробка відноситься не тільки до веб-розробки, але й реалізує метод класифікації заявок на ремонт побутової техніки, а з надійними бібліотеками машинного навчання, роботи з даними, Python значно переважає PHP. Його і було обрано в результаті. База даних має чітку та визначену структуру, яка враховує всі вимоги, описані в технічному завданні, сценарії роботи, а також результати виконання першого розділу. Повністю показана структура на цьому слайді. Заявки бувають в програмі різних типів, але заявка на ремонт побутової техніки у відділенні сервісу є такою, що включає максимальну кількість можливих станів, відповідно від цього залежність від послідовність виконання інші функції у програмі. Тому для визначення порядку роботи важливо було визначити її можливі стани і переходи між цими станами, що визначало процес керування, доступний працівнику у програмі. Відповідна діаграма станів показана на цьому слайді. Якщо розглядати роботу програми, то клієнт має всі необхідні для роботи розділи, включаючи волонтерство, звідки можна виконати пошук і волонтерських організацій, і волонтерських подій, і самих волонтерів. Сервіси, звідки можна виконати пошук відділень сервісу з ремонту побутової техніки, переглянути всі сервіси, що є в програмі. Заявки, звідки доступна панель керування заявками, до яких має відношення користувач, та пристрої, звідки доступні всі свої пристрої клієнта. Окремо також я виділив приклад сторінки, де показано створення заявки на ремонт техніки, де видно також і те, як програма виконала класифікацію заявки. Праворуч також показано приклад керування новими заявками працівником сервісу. Для того, щоб перевірити роботу методу та визначити, чи є доцільним виконувати практичне впровадження методу в програму, було окремо проведено експериментальне дослідження, що ґрунтувалось на вибірці даних з сервісів США та Великобританії. За всіх варіантів моделі оброблення тексту найкращий результат дозволило отримати модель на основі методу Random Forest.
Також з цих результатів видно, що використання опису проблеми при побудові моделі є доцільним, адже призвело до покращення отриманих результатів класифікації. Для Random Forest використання опису підвищило точність на величину від 25,46 до 27,88%. Використовуючи сформований опис проблеми на 50 елементів, метод Random Forest був окремо досліджений стосовно його параметрів. Було створено ряд моделей, що включали 100, 500 та 1000 дерев, обмежуючи або не обмежуючи глибину дерева. Найкращий результат отримано на основі моделі з необмеженою глибиною на 1000 дерев. Точність у такому випадку дорівнює 0,725 тисячних. Результуюча модель, яка була створена на основі методу класифікації заявок на ремонт побутової техніки, має точність 14% кращу і влучність на 21% кращу, ніж у Байєсова класифікатора. Точність на 13% кращу і влучність на 22,5% кращу, ніж у дерева рішення. Основні висновки за роботою, які включають розроблену програму і запропонований метод, можна побачити на цьому слайді. На цьому мій виступ закінчено. Дякую за увагу.